У п'ятому модулі курсу підготовки інструкторів TCCC «Боєць-рятувальник» ми зосередимося на методах ефективного управління станціями навичок під час навчання навичкам порятунку життя для початківців.
In Module 5 of the Tactical Combat Casualty Care for Combat Lifesaver Train the Trainer course, we focus on methods for effectively managing skill stations while teaching the life-saving skills to novice learners. Here are the two lessons you will learn in this module: how to organize and conduct skills training and facilitate learning in small groups, importance of and approaches for conducting TC3 CLS skills training while implementing time management strategies.
Ось два уроки, які ви вивчите. Як організувати та проводити навчання навичкам і сприяти навчанню в малих групах, важливість та підходи до проведення тренування навичок TCCC, впроваджуючи стратегії управління часом,
How to organize and conduct medical training in small groups.
організація та проведення медичного навчання в малих групах.
After deciding on an overall delivery approach, as discussed in the course management module, you will execute the course.
Після прийняття рішення про загальний підхід до викладання, як обговорювалося в модулі управління курсом, ви проведете курс. Ось стратегія, якої ви можете дотримуватися, щоб організувати студентів і ефективно проводити навчання на станціях навичок.
Here is a strategy you can follow to organize the students and conduct the skill station training effectively. After presenting the didactic content, PowerPoint presentations, and videos for each module to the larger group, divide students into smaller groups to conduct skills training.
Після представлення теоретичного матеріалу великій групі, презентації PowerPoint та відео для кожного модуля розділіть студентів на малі групи для проведення навчання навичкам.
Some modules have longer didactic presentations covering multiple skills.
Деякі модулі мають довші теоретичні презентації, що охоплюють кілька навичок.
Consider breaking out into smaller groups intermittently throughout the module to address each skill.
Розгляньте можливість періодичного розділення на малі групи протягом модуля, щоб вивчити кожну навичку.
As described in the course management module, the preferred trainer-to-student ratio for skills training is one trainer for every 6 to 8 students.
Як і описано в модулі управління курсом, рекомендоване співвідношення інструкторів до студентів для навчання навичкам становить один інструктор на кожні 6-8 студентів.
This facilitates effective learning and maximizes training time and efficiencies.
Це сприяє ефективному навчанню та збільшує час на тренування. Якщо це неможливо, залучайте більш досвідчених студентів у групі для надання підтримки та коучингу від одногрупників.
If this is not possible, engage more advanced and experienced students in the group to provide peer-to-peer support and coaching. As you begin creating groups, avoid having students randomly spread out across a large training area.
Розпочинаючи навчання в групах, уникайте випадкового розташування студентів по великій навчальній зоні.
This can create several challenges, as students may not be able to hear or see demonstrations due to distance and or a noisy environment, be practicing skills incorrectly.
Це може створити кілька проблем, оскільки студенти можуть не чути або не бачити демонстрації через відстань та або шумне середовище, практикувати навички неправильно, наприклад, роблячи некоректні повторення, коли інструктор не може безпосередньо спостерігати, що може привести до неправильного засвоєння навичок і вимагатиме коригування пізніше, бути більш схильними до соціалізації або відволікатися.
For example, getting bad practice reps when a trainer is not able to directly observe, which could lead them to learning skills incorrectly, requiring remediation later, be more prone to socializing or being otherwise distracted.
Після рівномірного розділення груп найкраще додатково організувати малі групи в структурованій формації, такі як півколо або пряма лінія перед інструктором.
After the groups are evenly divided, it's best to further organize these small groups into structured formations, such as a semicircle around or a straight line in front of the trainer.
Це забезпечить навчальну атмосферу, де всі студенти можуть чути інструктора, спостерігати демонстрації та отримати достатньо уваги та підтримки під час практики.
This ensures that all students can hear the trainer, observe demonstrations, and be directly observed and supported while practicing. Once students have been organized into a formation, they should be paired to facilitate skills training and practice on each other.
Коли студенти організовані в формацію, їх слід розбити на пари для полегшення навчання навичкам та практики один на одному.
While part task trainers or mannequins are a key aspect of this training, training with a buddy offers several advantages.
Хоча тренажери або манекени є ключовим аспектом цього навчання, тренування з товаришем пропонує кілька переваг.
It provides a more realistic and lifelike experience in terms of feelings and sensations.
Це надає більш реалістичний та життєвий досвід з точки зору відчуттів та відкриттів.
While practicing the individual skills, especially with tourniquet application, it is helpful for students to experience placing a tourniquet on a buddy and in turn having a tourniquet placed on them.
Під час практики індивідуальних навичок, особливо з накладанням турнікета, для студентів корисно відчути накладання турнікета на товариша та навпаки, коли на них накладають турнікет.
Practicing skills with a partner is more engaging than practicing skills independently on a task trainer or Mannequin.
Практика навичок з партнером є більш захоплюючою, ніж практика навичок самостійно на тренажері або манекені.
Functioning as the casualty, the second student begins to anticipate what needs to be done and often helps their partner with reminders about what to do next, peer-to-peer coaching.
Виконуючи роль постраждалого, другий студент починає передбачати, що потрібно зробити, і часто допомагає своєму партнеру нагадуваннями про те, що робити далі. Це і є коучинг від партнера.
Once students are divided into small groups, organized into formations, and paired with a training partner, initiate the skills training session with a brief introduction and instructions.
Після того, як студенти розділені на малі групи, організовані у формації та спарені з тренувальним партнером, почніть сесію навчання навичкам з короткого вступу та інструкції.
Tell them what skills you plan to teach, how you will teach, over what time period, and what is expected of them.
Скажіть їм, які навички ви плануєте викладати, як ви будете викладати, протягом якого періоду часу та що від них очікується.
View the instructional videos or conduct a trainer-led demonstration of the skills as a group.
Перегляньте навчальні відео або проведіть демонстрацію навичок під керівництвом інструктора в групі. Відео також можна переглянути під час або в кінці теоретичної презентації.
Videos can also be viewed during or at the end of the didactic presentation as a transition to the skill stations.
Як перехід до станції навичок, дайте трохи часу студентам для перегляду контрольних списків навичок, ілюстрованих карток навичок або тріфолдів та ознайомлення з обладнанням та медичними матеріалами.
Allow some time for students to review skills checklists, illustrated skills cards or trifolds, and become familiar with the equipment and medical supplies before getting started with the skills practice.
Перед початком тренування студенти повинні взяти з собою контрольні списки навичок та ілюстровані картки навичок для практики.
Students should bring the skills checklists and illustrated skill cards with them to practice skills, or hard copies should be made available at the skill stations.
Або друковані копії повинні бути доступні на станціях навичок. Ми рекомендуємо, щоб інструктори мали детальні керівництва з навичок під рукою для надання стандартизованих вказівок та відповідей на питання студентів.
We recommend that trainers have detailed skill instructions in hand to provide standardized guidance and responses to student questions. Consider performing a live demonstration of the skill yourself to show the students the proper techniques and set expectations for their performance.
Розгляньте можливість проведення живої демонстрації навички самостійно, щоб показати студентам правильні техніки та встановити очікування щодо їх виконання. Після завершення вступу та демонстрації навичок студенти будуть відпрацьовувати вміння зі своїми партнерами під наглядом та коучингом інструкторів.
After the introduction and skill demonstrations are completed, students will practice skills with their partners while being observed and coached by the trainers. This allows trainers to coach and provide targeted feedback in real time and on-the-spot corrections, provide positive reinforcement, and motivate students.
Це дозволяє інструкторам надавати коучинг та цільовий зворотній зв'язок у режимі реального часу та на місці, надавати позитивне підкріплення та мотивувати студентів.
Time management considerations and strategies while conducting TC3 CLS skills training.
Міркування та стратегії управління часом під час проведення навчання навичкам TCCC CLS.
Trainers must continuously guide learning and manage activities and time carefully during the skills training.
Інструктори повинні постійно керувати навчанням та пильнувати за активностями та часом. Це єдина область навчання TCCC, де час може вислизнути.
This is the one area of TC3 training where time can slip away.
Головний інструктор повинен встановити чіткі очікування щодо управління часом та допомагати іншим інструкторам у керуванні часом протягом навчання навичкам з частим нагадуванням, таймерами тощо.
The lead trainer must set clear expectations regarding time management and assist the other trainers in managing time throughout the skills training with frequent reminders, time hacks, etc. If a particular trainer is struggling in keeping a small group on time due to inattentive or disruptive students, or students that are slow to grasp the CLS knowledge or skills, the lead instructor should assist in facilitating the group skills training.
Якщо певний інструктор відчуває труднощі з навчанням малої групи вчасно через неуважних або деструктивних студентів, або студентів, яким важко засвоїти знання або навички CLS, головний інструктор повинен допомогти у полегшенні навчання навичкам у групі.
Trainers must similarly provide time management expectations and frequent time checks for the students in their small groups throughout skills training.
Інструктори повинні аналогічно надавати очікування щодо тайм-менеджменту та постійно контролювати час для студентів у їх малих групах протягом навчання навичкам.
For example, tell students that after demonstrations, they will have 10 minutes to review reference materials and 15 minutes to practice, or whatever time periods you have dedicated to the particular skill, and keep them on track by communicating and facilitating activities.
Наприклад, скажіть студентам, що після демонстрації у них буде 10 хвилин на перегляд довідкових матеріалів і 15 хвилин на практику, або як би ви не розподілили час для конкретної навички. Тримайте їх в часових рамках, спілкуючись та полегшуючи діяльність. Керуйте переходами між станціями та теоретичними сесіями або між різними станціями навичок.
Manage the transitions between skill stations and didactic sessions, or between different skill stations.
Якщо не керувати, цінний час навчання може бути втрачений, коли студенти та інструктори змінюють локацію, наприклад, перерва на туалет, перекус та паління.
If not managed, precious training time can be lost as students and trainers are in transition. For example, bathroom, snack, and smoking breaks. Management of transitions must be a consideration when planning training in terms of how course flow, available facilities and trainers, etc., will impact the timeline.
Управління переходами повинно бути враховане при плануванні навчання з точки зору того, як стиль проведення курсу, доступні потужності та інструктори тощо вплинуть на часовий графік.
Keep the students focused on the basics of the CLS scope of care.
Тримайте студентів зосередженими на основах обсягу допомоги CLS. Не дозволяйте питанням «а що якщо» займати цінний час навчання навичкам.
Do not let the what-if questions consume precious skills training time.
Поверніть студентів до базових навичок CLS, коли вони задають питання, що стосуються вищих рівнів навчання TCCC.
Refocus students on the basic CLS skills when they ask questions relevant to the higher levels of TC3 training.
Керуйте потенційно деструктивними студентами.
Manage potentially disruptive students.
Ці студенти можуть відволікати або навіть зірвати навчання в малих групах та займати багато часу обговореннями або повторним навчанням, якщо вони не виявлені та не керовані на початку навчання.
These students can distract or even derail learning in small groups and consume a lot of time with discussion and or retraining if not identified and managed early in the training.
Це можуть бути студенти, які вважають, що знають більше за інструкторів, скептики-студенти, які не вважають, що навички TCCC ефективні та можуть насправді врятувати життя, та опоненти – студенти, які завжди хочуть робити все так, як вони завжди робили, і відмовляються вчитися новому.
These include sharpshooters, students who think they know more than the trainers, doubters and naysayers, students who do not think the TC3 skills are effective and can actually save a life, and refuters. Refuters are students who always want it done the way they have always done it and refuse to learn new things.
Крім того, у військовому середовищі звання студентів відносно інструкторів може потенційно створити проблему.
Additionally, in the military setting, rank of the students relative to the trainers can potentially pose a challenge.
Студенти, які мають вищий ранг за інструкторів, можуть вплинути на динаміку навчання навичкам у малих групах.
Students who are more senior to trainers can impact the dynamic of small group skills training.
Це слід враховувати при плануванні навчання та може вимагати залучення головного інструктора для управління під час навчання.
This should be a consideration when planning training and may require engagement by the lead trainer to manage during the training. Address these behaviors right away to prevent escalation.
Вирішуйте ці ситуації негайно, щоб запобігти ескалації.
Identify the student by rank and name when addressing a problem to avoid any confusion on who you are talking to.
Звертайтеся до студента за званням та іменем при вирішенні проблеми, щоб уникнути будь-якої плутанини щодо того, до кого ви звертаєтесь.
Use a calm and constructive tone, but firmly explain that despite that student's experience and training, these TC3 principles and skills have been reviewed by the Joint Trauma System and have been accepted by the COTC and should be considered the current gold standard.
Зберігайте спокійний та конструктивний тон, але твердо поясніть, що, незважаючи на досвід та навчання студента, ті принципи та навички TCCC були переглянуті об'єднаною системою травм та були прийняті комітетом, а відтак повинні вважатися поточним золотим стандартом.
If they insist on continuing to be disruptive, ask them to discuss any concerns with you after the session.
Якщо вони наполягають на продовженні деструктивної поведінки, попросіть їх обговорити будь-які занепокоєння з вами після сесії та, як останній засіб, запропонуйте їм покинути групу та дочекатися вас, щоб ви могли обговорити ситуацію перед наступною сесією.
And, as a last resort, invite them to leave the training group and wait for you to catch up with them before the next session.
У підсумку, ось деякі рекомендації для ефективного проведення навчання навичкам, управління часом та перетворення навчання на захоплююче та продуктивне для інструкторів та студентів.
In review, here are some recommendations for running skills training efficiently, managing time, and making the learning engaging and productive for the trainers and students. Demonstrate what right looks like up front through videos and live demonstrations.
Демонструйте, як виглядає правильне виконання з самого початку через відео та живі демонстрації.
Engage each student by walking around, offering mentorship and targeted feedback in real time, and let them know you are available for questions.
Залучайте кожного студента, ходячи навколо, пропонуючи наставництво та цільовий зворотній зв'язок у режимі реального часу та давайте їм знати, що ви доступні для питань.
Provide positive reinforcement and motivate students to learn.
Надавайте позитивне підкріплення та мотивуйте студентів до навчання.
Observe each student during practice to assess learning and provide on-the-spot corrections and additional instruction as needed.
Спостерігайте за кожним студентом під час практики, щоб оцінити навчання та надати корекції на місці та додаткові інструкції за потреби. Керуйте часом на переходи, надавайте очікування щодо управління часом з самого початку та часті перевірки часу під час навчання навичкам.
Manage time in the transitions. Provide time management expectations up front and frequent time checks during skills training. Manage potentially disruptive students and keep students and instructors focused on the basics of TC3 CLS skills.
Керуйте потенційно деструктивними студентами та тримайте студентів та інструкторів зосередженими на основах навичок TCCC CLS. В наступному модулі ви дізнаєтесь більше про управління сценаріями TCCC.
In the next module, you will be learning more about managing TC3 scenario lanes.